Восени 2014 року було створено таку спеціальну, або, можливо, це було в грудні 2014 року, Службою безпеки України було створено групу в форматі трьох людей, куди ввійшли Юрій Тандит, Василь Грицак і Віктор Медведчук для того, щоб використати всі можливості для звільнення заручників. Тому що очевидно, що для того, щоб витягати наших хлопців, яких утримують на окупованих територіях або в тюрмах Російської Федерації, от ми маємо використати всі можливості. І, власне, з цієї так само групи потім було делеговано Віктора Медведчука до гуманітарної підгрупи. Саме в цій підгрупі, в першу чергу, він займається питанням, що стосується звільнення заручників, але також наша підгрупа займається іншим гуманітарним аспектом. Це і відстоювання позиції, наприклад, допуску Червоного Хреста на окуповані території задля пошуку зниклих безвісти. Це питання заблоковано. Питання там гуманітарних місій і таке інше.